Із Торецької громади Бахмутського району евакуювали дев'яносто сім дітей. Через активні бойові дії тут оголосили примусову евакуацію ще наприкінці жовтня. Горлівський напрямок фронту залишається одним із найгарячіших. Противник тут активно використовує розвіддрони і накриває артилерією. Про ситуацію звідти докладніше розкаже Алла Хоцінівська.
Дірка в стіні, дах заливає дощем. Саме у такому стані нині більшість будинків Торецької громади. По цій двоповерхівці у залізному містечку на околиці Торецька російські війська днями прицільно працювали з градів. Галина Миколаївна із чоловіком в той момент ховались у підвалі.
Обычно там, ну туда перелет, там туда перелет, куда-то летит. А это ж били по одному и тому же месту били. Знают, что тут ничего, тут всего лишь три семьи, и нас двое осталось, две семьи на весь дом.
Коли вийшли з укриття, просто біля під'їзду знайшли загиблого сорокатрирічного Олександра. Чоловік провідував маму і вже поїхав, але коли почався обстріл, повернувся.
Он подумал, может, в подвал попало, может, еще-то. Он бросил машину и бежал пешком к маме. И тут следом опять был прилет. И он не добежал, чуть-чуть не добежал. Упал вот там на повороте, и его убило.
Торецька громада мало не щодня потерпає від обстрілів. Відлуння боїв на Горлівському напрямку добре чути в самому місті. Шлях на позиції військових через прострілювані поля
Це по нам?
та залиті водою окопи. Сезон дощів додає бійцям роботи.
І виносимо, виходить, за, за межі окопу.
Старший позиції Віктор нещодавно повернувся після поранення.
Виносимо за межі.
Поруч розірвалась міна і йому осколками посікло обличчя.
Тут один спостережник, який спить. Сюди в щоку, виходить, і застрягли тут в костях от этих. Перелом чи щелепи був таке. От. Сказали лікарі, що якби, якщо вони не заважають, то краще не доставати, бо тут багато нервових закінчень, якби, і може бути гірше. А так як вони не заважають, то якби хай будуть. Там небагато, вісім штучок. І все.
Його головне завдання тут – спостерігати за противником і не дати просунутись вперед. До позиції російських військ менше п'ятисот метрів.
Трубки розвідника є, маємо биноклі, вночі тепловізори. Спостерігаємо, ну якби днем висуваємо, дивимося.
Віктор відтирає свій кулемет, нахвалює його, але все одно згадує про дім.
І тут звук приятніший. Як дружини. Гарно говорить. І не свариться.
В цивільному житті він будівельник, а його взводний на позивний Бетмен – хореограф.
В Чернівцях міський палац дітей та юнацтва викладав бальні танці.
Коли прийшла повістка, Бетмен без вагань пішов захищати країну.
Ну що робити? <laughs> Потрібно країну боронити. Виконувати свій обов'язок чоловічий.
Жартує у таку погоду на позиції в чистій формі, бо щойно повернувся з навчань, отримав звання лейтенанта. Нашу розмову час до часу перериває то автоматна черга,
<laughs>
О, це по нам? Да. Походу вже щось смикнули, що тут багато народу, да?
то дзижчання дрона.
Дрончик летить.
Летить дрон, так?
Да.
І що треба робити в цьому випадку?
<laughs> Ховатися.
Часто дрони літають тут?
Ну, це в залежності від погоди. От зараз трохи розвиднилося, і вони, і вони почнуть частіше літати. Був дощ, це трохи заважає.
Попри те, що над головою весь час щось літає, бійці цю ситуацію називають відносно спокійною.
Ну, я би хотів штук там Ні-ні-ні, це через нас, через нас летить. Свист, то нормально. Якщо прилітає по нам, то ви свиста навіть не почуєте, просто буде раз і, і, і все.
Командир роти каже, звуки вибухів, які лунають навколо, це артилерійські дуелі з лівого та правого флангів.
В основному артилерія працює, авіація працює сюди. От зараз був наш вихід, от, він працює більше по, зараз по лівому флангу. Ворожа артилерія працює, ну, як я сказав, або по флангам, або якщо бачить наше скупчення людей, то може там сто двадцятки мінометами в основному. Або касетними боєприпасами, або нурсами, це гелікоптери піднімаються, тут працюють іноді.
Їхня задача тут тримати оборону, штурмувати ці позиції противник зараз не береться. Наші воїни тут тримають висоти. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Олег Мостовий.